Іра, ми нехай заходить. Так, хай заходять.
Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Цей дім приходжу, цю вістку приношу, сказати їм мушу, що Христос народився спасти нашу душу. Ангели співають, пастирі вітають, і ми теж співаємо, Христа прославляємо, Христа прославляємо, щоб дозволив нам в мирі щасливо прожити, а по нашій смерті царство доступити.
Ми вашого двора не минаємо, святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір. Бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір. Чи дозволять нам колядувати, святий вечір?
Ой, чи дома пан господар, святий вечір, добрий вечір. Знаєм, знаєм, що він дома, святий вечір, добрий вечір. Сидить собі біля столу, святий вечір, добрий вечір. Святий вечір, добрий вечір.
Віншуємо нині усі добрі люди, хай в кожній родині завжди радість буде.
Вставай, вставай, господарю, та й у віконце спогляди.
Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі.
Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа.
Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла.
Слава, слава, що народився Відкупитель наших гріхів.
Слава, слава, що з'явився Господь, слава від гріхів. Слава, слава, що з'явився Господь, слава від гріхів.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Хай вам щаститься за кожним кроком. Хай у вашому домі радість ликує, Христос рожденний у світі панує. Ми вам бажаємо від серця щиро, щоб у вашому домі все було мило. Було весело вам і всій вашій родині. І мир та спокій Господь зішле усій Україні. Христос народився!
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Glad tidings we bring to you and your kin. Glad tidings for Christmas and a Happy New Year.
Please bring us a figgy
pudding, please bring us a figgy pudding, please bring us a figgy pudding and bring it right here. Glad tidings we bring to you and your kin. Glad tidings for Christmas and a Happy New Year.
We won't go till we get some, we won't go till we get some, we won't go till we get some. Please bring it right here.
Glad tidings we bring to you and your kin. Glad tidings for Christmas and a Happy New Year.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару,
там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва,
хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва,
хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
ластівочка.
Это наши поздравления, хор Киевской православной богословской академии, регент пани Надия.
Надія. Купчинська.
Компакт-диски можно потом у меня взять. Они есть. Я хочу просто, ну, поблагодарить за то, что нам сюда можно прийти, и что нас здесь вот любят и ждут. Это очень важно. И вот за то, что вы нас встречаете с улыбками, и мы можем без предупреждения зайти, так вот, сказать, что мы через полчаса будем. Вот за это спасибо. Я желаю, чтобы всегда было такое праздничное настроение у вас всегда в течение целого года, чтобы все такие негаразды, какие, ну, были в конце этого прошлого года, они не повторялись никогда. А, ну, любые такие жизненные ситуации, они только укрепляли, и на ошибках как-то учимся, и там расставляли все акценты какие-то нужно расставить нам в жизни. Поэтому счастливого Нового года, хорошего Рождества и спасибо за все, что вы делаете, и тренерам, которые к нам на тренинг приезжают, обучают наших священников. И я просто хочу сказать, что, ну, вы же не знаете, насколько вы меняете священников после таких встреч. И в разных городах. Поэтому я от всего отдела социального служения Киевского патриархата приношу благодарность и поздравления. А Ирочку Агееву сегодня с днем рождения. У нас осталась еще одна песня. Какой-то искра.
Наколядувала.
Многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі.
Слово вообще такое хорошее слово.
Короткое.
Поучать, поучать.
И
В качестве батла.
Церковь поучающих.
Неверующие люди.
Це хто?
Он к стапе ходит, а я в Киевский патриархат.
Да, мы сейчас
Московский не люблю. А вам большое спасибо за то, что вы нас тут радуете так, за слова, за песни, которые вы поете, и за такое настроение праздничное, потому что месяц мы уже в этом настроении живем, да? Чтобы мы целый год и вы также прожили в этом настроении, и все эти песни всегда звучали в вашем сердце. Спасибо большое.
Вы у нас есть.
Переведите, пожалуйста.
Якою? Українською, англійською, та я зрозумів. На старослов'янську. Насправді, дякуємо за те, що прийшли. Завжди різдвяні свята, вони приносять надію. І ви, якби ви прийшли в наш офіс, якби вони з надією, я зрозумів. Що, щиро вам вдячні за те, що ви її принесли сюди. Хай ця надія ходить з вами. Ну, так символічно, нікуди не дінешся. Насправді, дякую за теплі привітання, за чудові пісні, за «Щедрик». Я дуже, взагалі, це моя улюблена пісня, так що ще бажано різними мовами вивчити, то взагалі буде шикарно. Найкраще вона ніби китайською звучить. Так що такі от справи. І хай вам Бог благословляє за ті вчинки, які ви робите, хай ходить теж з вами і буде в кожному серці з нас, і щоб Україна нарешті зажила мирно, і щоб ми повернулися в ті часи, коли ми не думали про війну і не думали про те, що в нас відбувається на сході. Ще раз дякую.
На цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Гей, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.